Преславний князю небесних військ, святий Архангеле Михаїле, оборони нас у нашій битві проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Прийди на поміч людям, котрих Бог створив на свою подобу і котрих Він відкупив за велику ціну від рабства диявола. Свята Церква вшановує тебе, як її сторожа і захисника. Тобі Господь довірив душі відкуплених, щоб їх провадити до неба. Тому молюся, щоб Бог миру стер сатану під нашими ногами, щоб він більше не міг затримувати в полоні людей і наносити шкоду церкві. Жертвуємо наші молитви найвищому, щоб вони без затримки привели нас до Його милосердя. Схопи дракона, змія стародревнього, він же диявол і сатана, зв'яжи його і скинь в бездонну пропасть, щоб не міг він більше зводити народи.